Про останні можливості нашої промисловості. Тема, яка нас болить не один день, гучні звинувачення, потужні відосики, показове затримання, потім одне посилання на закон руйнує всю конструкцію. Далі історія про те, як п'ятеро людей сидять у СІЗО через те, що у сусіда проблема з грошима. Давайте сюжет подивимося.
Ваш сусід заборгував банку, але замість того, щоб розбиратися з ним, правоохоронці звинувачують вас у тому, що довели сусіда до банкрутства і закривають вас у СІЗО. Абсурд? Ні, це ще не абсурд. Виявляється, щоб сусід міг виживати, держава заборонила визнавати його банкрутом взагалі. За що ж ви тоді сидите у СІЗО? Зараз розберемося. 17 травня Державне бюро розслідувань та Національна поліція зі спецназом та мигалками затримують українського бізнесмена Віталія Кропачова. Звинувачення гучні, цифри ймовірних збитків космічні. А найстрашніше, що йому закидають, довів до банкрутства державне підприємство. Принаймні про таке заявило ДБР.
Він, його довірена особа, керівник підприємства та бухгалтер об'єднались у злочинну організацію, яка не давала працювати та доводила до банкрутства державне підприємство ВК «Краснолиманська».
Як люди, які не мають стосунку до державного підприємства, можуть довести його до банкрутства, сторона звинувачення пояснити не могла. Проте відсутність доказів не стало аргументом для суддів. Вони відправили усіх фігурантів справи до СІЗО. Там вони знаходяться вже майже 4 місяці. У серпні за ухвалою Печерського районного суду постановили надати доступ до документів Міненерго, які мали підтвердити факт банкрутства державного підприємства ВК «Краснолиманська». Міненерго повідомило, що не мають інформації про відкриття провадження у справі про банкрутство державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська». Також з'ясувалося, що законом заборонено порушувати справи про банкрутство державних вугільних підприємств.
Щодо відкриття провадження у справі про банкрутство ДП «Вугільна компанія Краснолиманська» інформуємо, що відповідно до закону України про відновлення платоспроможності державних вугледобувних підприємств справи про банкрутство державних вугледобувних підприємств до 1 січня 2025 року не порушуються. Провадження у справі про банкрутство державних вугледобувних підприємств, порушені до дня набрання чинності цим законом, підлягають припиненню, крім випадків, якщо ліквідація відбувається за рішенням власника.
Також Міненерго надало список всіх керівників ДП «Вугільна компанія Краснолиманська» з 2015 по 2023 рік. Серед наведених співробітників Віталій Кропачов відсутній.
Виходить, що Міненерго тричі спростовує звинувачення на адресу Віталія Кропачова у доведенні до банкрутства ДП «Вугільна компанія Краснолиманська». По-перше, він не був співробітником або керівником компанії і, відповідно, не міг впливати на ситуацію, що там склалася. По-друге, з посиланням на закон України Міненерго зазначає, що порушувати справи про банкрутство державних вугільних підприємств заборонено до 1 січня 2025 року. По-третє, в Міненерго відсутня інформація про банкрутство ДП «Вугільна компанія Краснолиманська». Звідки слідчі отримали інформацію про банкрутство компанії, якщо про це навіть не знає її власник, і якщо банкрутство заборонено законом? Може, це таємниця слідства?
Шановні друзі, у нас на зв'язку депутат Олександр Салазський. У мене буквально адвокат, я перепрошую. Пане Олександре, у мене просто депутати є, як мінімум один діючий, один із шостого скликання. Тому адвокат Олександр Салазський. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, вибачте, я так розумію, що звинувачують в банкрутстві державної компанії. А банкрутства немає як такого. І?
Ну, там не зовсім так, там це зветься в народі так доведення до банкрутства.
Так.
Насправді там в статті це називається доведення до стану стійкої фінансової неспроможності.
Зрозуміло, але ми розуміємо, що як мінімум до 1 січня 2025 року ми про це говорити не маємо.
А я вам більше скажу, вони зробили експертизу економічну, в якої поставили питання, з якого моменту існував нібито цей стан стійкої фінансової неспроможності. Також, що саме цікаве, відповідно до повідомлення про підозру, вони зазначають, що Кропачов Віталій Валерійович вчиняв злочин 2002-2023 рік, а стан доведення до стійкої неспроможності виник ще задовго до цього, як мінімум у 2021 році.
Я зрозумів. Тепер пункт номер 2. Виставили список всіх керівників. Його там немає. Значить, він там не працював, на ситуацію не впливав, а ситуації як такої немає на даний момент. А скажіть мені, будь ласка, ну воно от як картковий будинок мало би сипатися. Тобто повне враження, що все це тримається докупи тільки завдяки політичній волі.
Я б сказав, адміністративному ресурсу. Скоріш за все, воно, знаєте, як вінігрет. Усе, що вони знайшли, вони намагалися зшити, і у них вийшло як лоскутне одіяло це.
І тоді який прогноз? Скажіть мені, будь ласка, будуть тягнути до нового року, щоб можна було з 1 січня, згідно закону, зробити новий виток цієї справи, сказати, ага, таки да, довели, таки будемо проводити цю процедуру і знову повертатися, або що? Ну, тому що зараз, за ідеєю, мали би підійти, вибачитись і сказати, йдіть додому.
Як мінімум, вони отримали рішення суду щодо подовження права розслідувати цю справу до лютого 2025 року. Ось я думаю, раніше лютого 2025 року ця справа в суд не піде. А там, я ще думаю, вони мають можливість подовжити цей срок ще на, якщо я не помиляюсь, 3 місяці. Ну, десь до літа 2025-го, я думаю, ця справа буде знаходитись в ДБР і нікуди не піде.
Ну і фінальне питання, знаєте, вся Україна дивилася і просто трошечки реготала. Сказала, от звинувачують людину в тому, що вона, м'яко кажучи, скомсомолила 56 мільйонів гривень. Внесла заставу 30 мільйонів гривень і гуляй на волі, як собі хочеш, нехитрими шкільними підрахуваннями без калькулятора. Люди підрахували, що таким чином можна заполучити 26 мільйонів. І знаєте, як із старого дурного гумористичного шоу, а що, так можна було?
Ну, насправді треба дивитися матеріали справи, тому якби не зовсім коректно казати. Треба дивитися, наскільки обґрунтована там була підозра, якими доказами все це доводилось. Однак, насправді, це більш-менш нормальна історія, тому що ми з першого дня кажемо, що за економічні злочини людина не може отримувати запобіжний захід без застави. Оце більш-менш нормальний вихід, однак, звісно, тут є питання до розміру цієї застави.
А, панове, просто бачимо пункт за пунктом, що беззаконня виконує якісь свої поставлені задачі. Чомусь так дуже багатьом здається, про нас, нам про це теж пишуть. Хоча, знову таки, ви знаєте, що простір, інтернет-простір, він має свої закони, і люди не завжди люблять тих, хто має в своєму житті успіх, гроші і так далі. В будь-якому випадку ми продовжуємо боротьбу, тому що нам нічого іншого не залишається. Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую вам.